У чемпіонаті України виступало понад тисячу легіонерів. Серед них були й ті, хто провалився. Хтось провів хороший відрізок кар'єри, а деякі взагалі стали найкращими в історії У П Л. Привіт, з вами Valentyn. У двох відео, розділених на дві частини по десять гравців, ми згадаємо найзірковіших легіонерів в історії українського футболу. А перед початком прошу підтримати збір на автомобіль для мого друга та його побратимів. Заздалегідь дякуємо.
Ми бійці роти спеціального призначення Національної гвардії України. Виконуємо бойові задачі на торецькому напрямку і дуже потребуємо вашої допомоги у зборі на автомобіль для того, щоб виконувати бойові задачі. Наша ціль двісті п'ятдесят тисяч. Долучайтесь до нашого збору, створюйте дружні банки разом до перемоги.
Розпочнемо з Ніко Кранчара. Хорват започаткував кар'єру в загребському «Динамо», ставши чемпіоном і найкращим гравцем ліги. Згодом перейшов в стан головного опонента загребців Хайдука. У дві тисячі шостому він вирушив до Портсмута, провів три яскраві сезони, здобув Кубок Англії. Через три роки півзахисник приєднався до Тоттенхема. Перший сезон був дуже вдалим, проте далі почався спад, відповідно і втрата місця в складі шпор. У дві тисячі дванадцятому Кранчар підписав контракт із київським «Динамо». Почав непогано, відзначився дублем у ворота Волині, а незабаром повторив свій успіх у грі з Карпатами. Втім, йому почали заважати травми. Тож за білосиніх хорват провів лише двадцять два матчі і вважається одним із найгірших трансферів клубу. Попри це, Кранчар був справді важливою фігурою збірної Хорватії. вісімдесят один матч, п'ятнадцять голів, включно з участю на чемпіонаті світу дві тисячі шість. У дві тисячі вісімнадцятому завершив ігрову кар'єру. Ще один хорват Домагой Віда розпочав кар'єру в Осієку, а дві тисячі десятого перейшов в Байер Леверкузен. Проте провів лише один матч у Бундеслізі. Вже через рік він повернувся на батьківщину, підписавши контракт із Динамо Загреб, і одразу здобув чемпіонство та Кубок Хорватії. На початку дві тисячі тринадцятого Віда став гравцем київського «Динамо». За п'ять років в Україні він виграв два чемпіонства, два кубки та суперкубок країни. Віда повністю виправдав і навіть перевершив очікування фанатів, ставши одним з найкращих легіонерів в історії У П Л. В його активі сто шістдесят ігор за киян. Взимку дві тисячі вісімнадцятого хорват перебрався до Бешикташа, а влітку того ж року допоміг своїй збірній дійти до фіналу чемпіонату світу, забивши у ворота Росії в чвертьфіналі. Після того двобою весь світ побачив ось це легендарне відео з іншим колишнім динамівцем Вукоєвичем.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Хорватия вперед!
На наступному мундіалі Домагой із командою завоював бронзу. Нині тридцятишестирічний захисник є капітаном грецького АЕКу. Бенуа Тремулінас – вихованець Бордо, з яким він став чемпіоном Франції, виграв Кубок Ліги та Суперкубок. В сезоні дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий допоміг жирондинцям дійти до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Тоді вони випередили Баварію та Ювентус в групі. У травні дві тисячі тринадцятого його клуб став володарем Кубка Франції вперше за двадцять п'ять років. А вже в липні того ж року Тремулінас перейшов в київське «Динамо», підписавши контракт на чотири роки. Однак, як виявилось, це був черговий невдалий трансфер білосиніх. Лише сімнадцять матчів за «Динамо», в яких він віддав шість гольових передач. У серпні чотирнадцятого француз став гравцем Севільї, взяв Лігу Європи ще й двічі поспіль, будучи стабільним гравцем основи. У дві тисячі дев'ятнадцятому Бенуа завершив кар'єру. До речі, лівий захисник провів п'ять ігор за свою збірну, в якій не закріпився.
Нігерієць Тає Тайво потрапив до Європи в дев'ятнадцятирічному віці. Його придбав Олімпік Марсель. Вже через півроку у Франції він закріпився в основі. Протягом шести років був надійним лівим захисником команди. За цей час виграв Кубок Інтертото, Лігу один, Суперкубок Франції та два кубки Французької ліги. У складі олімпійців провів двісті сімдесят один матч, забив двадцять п'ять голів та віддав двадцять три асисти. Тайво часто забивав потужними ударами здалеку. Доволі вдало виконував штрафні. У дві тисячі одинадцятому Тає перейшов в італійський Мілан, але до основного складу не пробився. Спочатку була оренда в Квінс Парк Рейнджерс, згодом до київського Динамо. Там нігерієць провів цілий сезон дванадцять тринадцять, зігравши тридцять одну гру. Однак виступав нестабільно і припускався помилок. До свого активу записав один гол і чотири асисти. Повернувшись з оренди, попрощався з Міланом. За національну збірну зіграв п'ятдесят чотири гри, забив п'ять голів. У дві тисячі двадцять другому закінчив кар'єру. Етнічний серб Олександр Драговіч народився у Відні, де й розпочав кар'єру. А за рідну Австрію дебютував у дві тисячі сьомому, а вже через два роки здобув Кубок Австрії. У дві тисячі одинадцятому центрбек приєднався до швейцарського Базеля, став основним гравцем, тричі виграв чемпіонат Швейцарії та здобув Кубок країни. У липні тринадцятого Олександр підписав п'ятирічний контракт із київським «Динамо». Вже з першого сезону став ключовим захисником. У дві тисячі шістнадцятому залишив Київ, допомігши команді завоювати два чемпіонства, два кубки та суперкубок. За «Динамо» провів сто одинадцять матчів. Леверкузенський «Байер» заплатив за нього вісімнадцять мільйонів євро. За п'ять років в Німеччині Драговіч провів сто шість ігор. З двадцять першого року виступав за Црвену Звезду. Пізніше повернувся до Віденської Австрії, за яку грає й нині. В активі центрбека сто матчів за збірну Австрії. Перш ніж ми продовжимо, напишіть у коментарях, кого ви вважаєте найзірковішим легіонером в історії чемпіонату України. Також за бажанням ви можете підтримати канал донатом, ставши спонсором, підписавшись на Patreon або Buy Me a Coffee. Всі посилання в описі. Елано Блумер дебютував за Сантос у дві тисячі першому, а в наступному році став чемпіоном Бразилії. У ще одному чемпіонському сезоні забив двадцять два голи, граючи на позиції півзахисника. Цим він привернув увагу тренера Шахтаря Мірчі Луческу. Взимку дві тисячі п'ятого бразилець перейшов до лав гірників. За два роки в Донецьку здобув два чемпіонства та Суперкубок України за сімдесят дев'ять матчів в складі донеччан. У дві тисячі шостому став першим гравцем збірної Бразилії з чемпіонату України. Через рік перейшов в Манчестер Сіті, був гравцем основи, але не завоював трофеїв, оскільки містяни ще не були топ-клубом. У дві тисячі дев'ятому підписав контракт з Галатасараєм, згодом повернувся в Бразилію. За свою збірну провів п'ятдесят матчів, забив дев'ять голів. Також виграв Копа Америка дві тисячі сім та Кубок Конфедерацій дві тисячі дев'ять. Виступав на чемпіонаті світу дві тисячі десять, зумівши відзначитись двічі. У шістнадцятому провів останній рік в ролі професійного футболіста. Хосе Соса впродовж п'яти років виступав за рідний Естудіантес, з яким став чемпіоном Аргентини. У дві тисячі сьомому його забрала Мюнхенська Баварія. Центральний півзахисник взяв кілька трофеїв з німцями. Втім, закріпитись в основі йому не вдалося. п'ятдесят три гри, два голи і чотири гольові за три роки. Після переходу в Наполі й проведеного сезону в Італії він перебрався до Металіста. У Харкові Соса став лідером і капітаном.
Допоміг здобути історичне срібло У П Л та дійти до чвертьфіналу Ліги Європи. За чотири роки вісімдесят шість матчів, дев'ятнадцять голів і тридцять два асисти. У дві тисячі тринадцятому його визнали найкращим легіонером чемпіонату. Таким чином, аргентинець є одним з найуспішніших трансферів в історії жовто-синіх. Далі були оренди в Атлетіко Мадрид та Бешикташ. Зараз Хосе дограє в команді, за яку розпочав свою кар'єру. Має дев'ятнадцять ігор за основну збірну Аргентини та золото Олімпіади дві тисячі вісім. Один з найдорожчих футболістів гірників Бернард започаткував свої виступи в Атлетіко Мінейро. Після дебюту за збірну Бразилії донеччани виклали двадцять п'ять мільйонів євро за цього лівого півзахисника. Бразилець розпочав непогано: вісімнадцять матчів, два голи і сім асистів в У П Л сезону тринадцять чотирнадцять та перше чемпіонство. Шахтар з Бернардом здобув ще два чемпіонства, три кубки та три суперкубки. Він був ключовим футболістом своєї команди. Відзначався й в Лізі чемпіонів, зокрема у ворота Ман-Сіті. сто п'ятдесят сім разів з'являвся на полі у футболці Шахтаря. У дві тисячі вісімнадцятому Бернард перейшов в Евертон, де провів непогані три роки, стабільно граючи в А П Л. Наступною зупинкою став грецький Панатінаїкос. А зараз колишній гірник грає в рідному Атлетіко Мінейро. Він провів чотирнадцять матчів за національну команду своєї країни. На момент переходу в Динамо марокканець Юнес Беланда був чемпіоном Франції з Монпельє, де грав дуже стабільно, часто забивав та віддавав. За чотири роки у французькій команді він провів сто сорок чотири гри. тридцятого червня дві тисячі тринадцятого відбулось підписання контракту з динамівцями, які віддали десять мільйонів євро за цього гравця. Через декілька місяців після переходу він оформив хет-трик у ворота донецького «Металурга». У якості гравця киян центральний півзахисник зіграв вісімдесят вісім матчів, забив одинадцять голів та зробив п'ятнадцять асистів. Беланда допоміг здобути два чемпіонства та два Кубки України. У дві тисячі шістнадцятому його віддали в оренду в Шальке, а невдовзі продали в Ніццу. Далі були турецькі клуби, а зараз він грає в Катарі. На його рахунку п'ятдесят дев'ять поєдинків за збірну Марокко. Першу частину ми завершуємо представником збірної Португалії. Йдеться про Мігеля Велозу. Вихованець Спортінга розпочав свою професійну кар'єру в рідній команді. Здобув два кубки і два суперкубки Португалії. Після п'яти років в лісабонському клубі підписав контракт з Дженоа. В Італії Мігель пограв два роки, а в дві тисячі дванадцятому став футболістом київського «Динамо». У липні португалець підписав чотирирічний контракт. Опорний півзахисник славився чудовим виконанням стандартів та влучними дальніми пострілами. Перший сезон в Києві був доволі успішним особисто для Велозу, хоч і без трофеїв. Далі пішли й трофеї – два чемпіонства та два кубки. Загалом португалець провів сто двадцять сім поєдинків, відзначився тринадцятьма голами і зробив сімнадцять асистів. У дві тисячі шістнадцятому він повернувся до Дженоа, потім була Верона, а завершив в Пізі у двадцять четвертому році. До речі, Мігель став бронзовим призером Євро двадцять дванадцять зі своєю збірною, за яку провів п'ятдесят сім ігор в кар'єрі. Якщо хочете побачити другу частину якнайшвидше, ставте вподобайку під цим відео. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Та не забувайте підтримувати Сили оборони України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.